Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 10 лютого, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Що ж, традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Як бачите, в понеділок новин на три зірочки не буде. Щодо вівторка, 11 лютого, у нас є одна новина, це виступ Пауелла, так, о 10-й. Далі, середа 12 лютого, це в нас трішечки більше новин, публікація трьох індексів на три зірочки. Далі свідчить голова Пауелл, знову таки, так, у вівторок ще раз публікація запасів сирої нафти, а також аукціон 10-річних облігацій. Четвер 13 лютого у нас три новини на три зірочки, це публікація первинних заявок про безробіття, також індекс за місяць і аукціон 30-річних облігацій. Остання заключна новина. П'ятниця, 14 лютого, дві новини на три зірочки, це основні роздрібні продажі, публікація двох індексів в один час. Тож будьте обережні, починаючи зі середи, у нас є трохи більше новин в американську сесію. Давайте перейдемо з вами до огляду графіків, подивимось, що в нас тут і що зможемо запланувати на цей тиждень. Почнемо з індексу долара США і давайте перейдемо одразу на денний таймфрейм. Так. Щодо денного таймфрейму, ми з вами планували глобально, щоб ціна прийшла до референсної точки. Проговорювали з вами те, що якраз таки в цьому діапазоні в нас буде консолідація. Як бачите, ціна поки зупинилась, реагує на верхній та на нижній рівень консолідації, який ми з вами позначали. Ну і на сьогодні ми стоїмо плюс-мінус в еквілібріумі цієї великої консолідації, вже сформованої, так, бо відбулось розширення, верхній кордон став трішечки вище, можемо його ось тут підтягнути, і будемо чекати з вами реакцію, де ціна все ж таки зупиниться. Після референсної точки, так, якраз таки нижній кордон консолідації, хотілося б побачити якийсь тест, і так як ми з вами прогнозували попереднього тижня, так, похід до верхнього кордону. Тож, щодо індексу долара США, в нас поки що нічого не змінилось, це в нас більш локальний такий план і глобальний, все ж таки хотілося б побачити ціну в діапазоні референсної точки від старшого таймфрейму. Це в нас є, давайте перейдемо до S&P 500, подивимось, що він у нас тут. Також попереднього тижня, так, в понеділок ми з вами прогнозували консолідацію, вихід з консолідації і повернення до еквілібріуму. Тут все те саме залишилось, на жаль, ціна за попередній тиждень нікуди не сходила. Також в нас по S&P 500 прогноз залишається актуальним.
Є. Давайте подивимося, що там на NASDAQ. Так, наступний у нас NASDAQ, здається, майже так само було все, що ми з вами прогнозували до цього. Так, тут ми з вами позначали на денному таймфреймі зону бичого блоку заказу, якраз таки, який знаходиться під нижнім кордоном консолідації. Сюди ціна ще не дійшла і знову таки зупинилась в своїй локальній. Це в нас денний таймфрейм, давайте спустимось зараз на 4 години, також подивимось, що в нас тут. Так, на 4-годинному таймфреймі на зараз бачимо з вами слабкість лонгового руху, так, підзняття додаткової ліквідності. І на сьогодні, так, що хотілося б побачити, давайте з вами намалюємо. Є в нас останній пробійний рух шортовий на зараз. Давайте ми його покажемо. Тепер хотілося б побачити нормальну корекцію, так, і продовження шортового руху на підзняття додаткової ліквідності. І якраз таки в цьому діапазоні хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на верхній рівень тієї великої консолідації. Якщо ми знову таки з вами проторговуємо ось цей геп, заходимо в середину консолідації, то по старій звичці, так, хотілося б побачити тест верхнього кордону і продовження шортового руху на підзняття вже додаткової ліквідності за ось цими лоями. Так, щодо NASDAQ, з вами подивились, давайте повернемось ще раз на денний таймфрейм і перейдемо до іншого інструменту. Наступний в нашому огляді це пара євро-долар. Щодо пари євро-долар, також прогноз був з попереднього тижня на продовження шортового руху. На сьогодні бачимо, він відпрацьовує, так, і ще не дійшов нижче. Також зліва в нас там з вами є пустоти розриви ліквідності, які ми з вами обговорювали до цього. На зараз по глобальному сценарію, так, чекаємо, поки ціна піде на оновлення попередніх лоїв, і, скоріш за все, це знов-таки будуть якісь консолідації найближчим часом. Так, денний таймфрейм з вами подивились, давайте перейдемо на 4 години. На 4 годинах бачимо з вами злом по 4 точкам, так, уже від зони ведмежого блоку заказу, від якого пішов ось останній пробійний рух шортовий. Тож на сьогодні, так, і на цей тиждень хотілося б побачити корекційний лонг і після корекційного лонгу відпрацювання шортового руху до діапазону нижнього, так, нижньої консолідації цієї, і далі якусь реакцію на даний рівень і продовження вже шортового руху по глобальному плану, так, який ми з вами будували ще попереднього тижня. Так, пара євро-долар в нас є. Давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт так само знаходиться на зараз в зоні референсної точки, є зона ведмежого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Бачили з вами корекцію, також прогнозували продовження шортового руху до нижнього кордону консолідації від тижневого таймфрейму. На сьогодні бачимо реакцію від зони бичого блоку заказу. Так, лонг ми оновили хаї, підзняли за ними ліквідність і побачили відразу слабкість. Тож те, що ми прогнозували, зараз можемо тільки ось так передвинути трішечки далі, і будемо чекати вже цього тижня відпрацювання шортового руху від старшого таймфрейму по британському фунту. Розглянули, давайте перейдемо з вами до пари долар-японська єна.
Долар японська єна на зараз показує нам останній пробійний рух шортовий. Давайте ми тут з вами змінимо. Є в нас зона такої тепер консолідації. В цій консолідації також можемо з вами простояти. Бачимо, останнім часом дуже багато інструментів знаходиться в зоні накопичення. Так, нікуди не хоче йти. Давайте заглянемо також на тижневий таймфрейм. Тиждень в нас лонг ще не відпрацьовував. Фіксувались ми на старшому таймфреймі вище на даного рівня, який показували, так. На сьогодні знову таки йде тест даного рівня, так, ми бачимо знову поглинання його, зараз тест, і після тесту хотілося б побачити ще раз відпрацювання шортового руху. Давайте з вами це також покажемо. Є в нас ось пробиття даного рівня, тепер хотілося б, щоб нам показали якусь можливу слабкість, так, слабкість лонгового руху і продовження шортового на підзняття ліквідності за лоями. Зону бичого блоку заказу, так, ми з вами також показували, на жаль, поки ціна туди ще не дійшла, але ми її тут чекаємо. А тепер давайте спустимось на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі є в нас зона ведмежого блоку заказу, можливо, ціна відкоригується до нього. Головне дивитися зараз за ось цим рівнем, так, від старшого, від тижневого таймфрейму. Тож, на денному таймфреймі тут нічого незвичного для нас. Давайте спустимось на 4 години. На 4-годинному таймфреймі є, також можемо виділити з вами зону ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Зона ведмежого блоку заказу є, тест референсної точки є, ну і зараз чекаємо також продовження шортового руху. Так, японська єна з вами показала, тепер повернемось просто до денного таймфрейму, так, і перейдемо до наступного інструменту, це в нас біткоін. Біткоін стоїть в зоні накопичення, так, показували з вами верхній і нижній кордон цієї консолідації. На зараз ціна знаходиться майже в еквілібріумі, є зона, дуже велика зона, діапазон, так, такої останньої свічки, який підзнімав ліквідність і знову-таки повернувся до еквілібріуму, як ми бачимо. Тож, хотілося б побачити, як ціна відреагує на даний рівень, який ми з вами також проводили вже дуже давно, ще до того, як ця консолідація велика сформувалась. І після тесту даного рівня є ймовірність того, що ми підемо з вами на підняття ліквідності за лоями, так, будемо проторговувати якраз таки шпілі, які були сформовані до цього. Зверху ми ліквідність вже підзняли, тож на зараз у нас план від тесту верхнього кордону, так, похід до нижнього. Там будемо з вами спостерігати, як ціна буде проторговувати дані шпилі і чи вийде вона трішечки нижче. Нижче в нас є з вами зона покупок. Звідси також може бути якась реакція, і будемо спостерігати, що нам покажуть. Так? Чи покажуть нам звідси з цього діапазону слабкість лонгового руху, чи підемо ми все ж таки з вами нижче і будемо проторговувати пустоти та розриви ліквідності, які були сформовані до цього.
Біткоін, на жаль, на сьогодні так не вражає, все ж таки стоїть у великій консолідації. Також будемо чекати, нехай зона накопичення є. Ми знаємо діапазон, де ціна ходить, так можна торгувати якраз таки від верхнього до нижнього кордону консолідації. Давайте спустимось нижче, це в нас є ефіріум. Щодо ефіріуму, також хотілося б почати зараз з тижневого таймфрейму, подивимося, як там у нас закрився тиждень і що відбулося. Так, на тижні бачимо з вами, ми чекали ціну в зоні проторговки, так, якраз таки на нижньому кордоні ось цієї новосформованої консолідації. Вже бачимо підзняття ліквідності за лоями, але пул ліквідності залишили. Так, все ж таки, так як ми показували з вами до цього. Хотілося б побачити проторговку даного шпиля і підзняття ліквідності за ось цими лоями. На сьогодні вихід з цієї консолідації з вами бачимо. Тепер можемо прогнозувати тест нижнього кордону. І головне на зараз спостерігати, як ціна буде реагувати на даний рівень, тому що якщо ми його поглинаємо, то з великою долею ймовірності перший потенціал у нас до еквілібріуму цієї консолідації. Якщо ж ціна просто закривається на денному таймфреймі тестом нижнього кордону консолідації від тижневого таймфрейму, то є ймовірність того, що йдемо з вами ось так нижче. Те, що і хотілося б так побачити, це підзняття ліквідності за лоями і ціну трішечки нижче на ефіріумі. Так, тиждень ми з вами розглянули, давайте спустимось на денний таймфрейм. На денному таймфреймі у нас такі локальні свої консолідації. Так, ціна йде ненаправлено, і вже знаємо, що ці консолідації проторговки сформовані, тому що зліва в нас є пустоти та розриви ліквідності. Зона бичого блоку заказу, від якого пішов ось цей пробійний рух лонговий, є. Давайте також її виділимо і будемо дивитись на реакцію ціни на даний діапазон. Тому що, можливо, якраз таки шорт у нас є ймовірність того, що шорт у нас може закінчитись в даному діапазоні, і тут нам покажуть вже нормальну таку корекцію до нижнього кордону консолідації від тижневого таймфрейму. Щодо ефіріуму. <clears throat> Є з вами подивились, давайте перейдемо до Solana. Solana з тижневого таймфрейму, також хотілося б на неї подивитися, як там закрився в нас тиждень. Тиждень закрився в зоні бичого блоку заказу, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий з підзняттям ліквідності за попередніми хаями та сформував новий історичний хай. Зараз хочеться побачити тест верхнього кордону, так, який ми з вами позначали до цього. Давайте з вами тепер спрогнозуємо. Ось вона реакція від зони бичого блоку заказу, і в цьому діапазоні потрібно дивитися, як ціна буде реагувати. Чи поглинемо ми даний рівень, чи все ж таки спустимось з вами нижче на оновлення лою.
Так само, як і прогнозували по біткоїну, так, на оновлення лоїв. Хотілося б побачити біткоін на нижньому кордоні консолідації. Якщо є якась кореляція, то можемо побачити такий самий рух і по Солані. Ну, вже з еквілібріуму, так, будемо з вами спостерігати, чи ціна знову таки захоче піти нижче, чи, можливо, маркетмейкер вже набереться, так, і піде на оновлення хаю знову таки до верхнього кордону. Так, давайте з вами протягнемо ще ось цей рівень до цього тижня і будемо спостерігати. Зона бичого блоку заказу і також зона покупок в нас виділена. Будемо чекати ціну в даному діапазоні і звідси можемо побачити з вами якраз таку нормальну реакцію і хід ціни до верхнього кордону. Щодо Solana, з вами подивились, давайте перейдемо до ATOM. ATOM у нас також почав корекцію від тижневого таймфрейму. Давайте зробимо графік трішечки більшим. В нас є велика така зона накопичення. Ми чекали ціну і виділяли з вами зону бичого блоку заказу за підзняття ліквідності за лоями. Так, нічого не оговорювали, але бачимо зараз підзняття ліквідності якраз таки відбулось на попередньому тижні. Ціна знаходиться в зоні бичого блоку заказу і відтепер сформований в нас те, що ми бачимо, і можемо виділити тижневий ведмежий блок, який якраз таки підзнімав ліквідність. З великою долею ймовірності ми зможемо з вами стати ось в таку нову консолідацію. Давайте її покажемо від зони бичого блоку заказу до зони ведмежого блоку заказу. І відтепер будемо чекати з вами вихід, так, за якийсь із даних рівнів. Давайте нехай маркетмейкер ще намалює нам цю консолідацію. Це ми з вами прогнозуємо, тому що трішечки знаємо, як це працює, але все ж таки хотілося б впевнитись і побачити своїми очима, для того, щоб прогнозувати вже більш тверду гіпотезу. Є в нас ATOM, так, є в нас зона діапазон 5 доларів, так, десь в діапазоні 5 доларів найближчим тижнем або навіть 2 тижні ціна буде стояти. Щодо ATOM є, давайте поглянемо на TON. TON, здається, на попередньому тижні, так, все ж таки на тижневому таймфреймі він вийшов із зони консолідації, ми прогнозували з вами тест нижнього кордону і хотілося побачити відпрацювання шортове. Якраз таки показували з вами заповнення пустоти розривів ліквідності після пробійного руху лонгового. На сьогодні чомусь у нас тут не виділений бичий блок заказу. Давайте виділимо цей діапазон. І хотілося все ж таки побачити його тест. Якраз таки і після тесту можемо прогнозувати, якщо нам покажуть слабкість. На сьогодні ціна знаходиться в діапазоні 4 доларів. Так, відпрацювання шортове нам ще не показали, слабкість лонгового руху також не показали, у нас продовжується шортове направлення, тож так з вами і прогнозуємо. На сьогодні так з вами і залишимо. TON є, давайте перейдемо до золота. Подивимося, що в нас тут. Так, золото продовжує свій лонговий рух.
З цієї консолідації так маркетмейкер набрався. На тижневому таймфреймі на зараз є оновлення попереднього хаю, так, з попереднього тижня. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. В нас тут останній бичий блок заказу. Також можемо його виділити і будемо чекати цей діапазон, тому що є ймовірність того, що ціна може просто законсолідуватись. Покажемо з вами також попередньо пробитий хай. І якщо ціна повертається до цього рівня, так, то з великою долею ймовірності ми з вами стаємо знову-таки в консолідацію в цьому діапазоні, в діапазоні зони бичого блоку заказу. Те, що ми прогнозували з вами, це продовження лонгового руху вже відпрацювало і на сьогодні є неактуальним. Тепер будемо дивитись, де ціна може зупинитись. Денний таймфрейм. Продовження, побачили з вами продовження лонгового руху. Щодо 4-годинного таймфрейму була своя така локальна консолідація. Є верхній її рівень, ми з вами вже його позначили. Бачимо вихід, тепер хотілося б побачити тест. Давайте тепер спрогнозуємо. Від старшого таймфрейму тест і відпрацювання лонгове. Є. Так, на цей тиждень щодо золота є. І давайте ось так. Давайте, напевно, покажемо тут не повернення ціни, а хоча б до тесту, так, до тесту ось цієї свічки. Щодо золота є. Остання в нашому огляді це нафта. Давайте подивимось, там у нас, здається, від попереднього тижня була корекція, так, був корекційний рух. Так, почнемо з тижня. На тижні ми прогнозували, бачили з вами вихід з консолідації, так, із зони накопичення, в якому маркетмейкер також простояв дуже довгий період. Хотіли побачити тест верхнього кордону і відпрацювання лонгове. На сьогодні, бачимо, ми дійшли до референсної точки, до зони бичого блоку заказу, його відтестували, також верхній кордон консолідації відтестували. Тепер можемо просто підкоригувати по ось цю свічку відпрацювання лонгове. І якщо нам покажуть слабкість лонгового руху, так, те, на що ми з вами сподіваємось на зараз, то підемо на підзняття ліквідності за лоями. Так, але нам на сьогодні ще не показали. Все ж таки, прогноз попереднього тижня також залишається актуальним на продовження і відпрацювання лонгового руху від тесту референсної точки. А як цей лонговий рух піде, ми вже з вами будемо дивитись на протязі тижня. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!